Номер тридцятий Петро Шотурма, номер тридцять Басич, номер вісімнадцятий Сергій Кравчук, номер двадцятий Олександр Бондар Овчара.
Святослав Ключник та Олександр Максименко, обидва арбітри з клубному футзальному турнірі Європи.
Розпочався перший тайм.
Зараз перша четвірка «Урагану» на майданчику. Небезпечно. Тут Михайло Грицина, момент, і Грицину, можливо, в такій четвірці ми побачимо «Ураган» уже в елітному раунді Ліги Чемпіонів. Грати в першому таймі. Поки що у нас така доволі рівна гра з невеликою кількістю на раунді. Зараз момент, небезпечно, класна комбінація. Момент був, сідає друге місце. Микитюк, хороший удар, рикошет, небезпечно. І не так багато, як ми побачили в Рівному, хоча ще є другий тайм. Можливо, щось все-таки буде в цьому поєдинку. Зараз момент ще, там Михайло Грицина в боротьбі Ліга, а Кардинал був ще львівський. Зараз момент, рикошет, і Кардинал виходить вперед у цьому поєдинку. Володимир Кручок відзначається. Тут не без долі фарту, але Кардинал виходить вперед у цьому поєдинку. Ще раз дивимося повторі. Ні, тут рикошет від Даниїла Абакшина після того, як майданчик у складі першої та другої четвірки.
Автогол забиває
Тоді як голкіпер. Зараз момент прекрасний був Фаренюк з найсильніших команд футзальних світу. І Ураган поступився елітного раунду Ліги Чемпіонів. Зараз передача від Миколі Максима Павленка, їх не реалізували.
Розпочалась остання хвилина першого тайму.
Абакшин м'яч втратив. Зараз момент може зіграти в цьому епізоді Михайло Волянюк. Ще раз повторюю, бачимо цей епізод тайму.
Другий фол команда «Ураган».
Тайму, у якому Ураган поки що поступається. Класна зараз атака може бути. Удар, гол! один один у нашому поєдинку. Микола Грицина відзначається тут більярдним ударом. І Ураган забиває, як то кажуть, гол в роздягальню, гол в перерву. Називайте цей гол як хочете.
М'яч у ворота команди.
Микола Грицина, десятий Артем Фаренюк, номер одинадцятий Михайло Грицина, номер тринадцятий Ілля Терентьєв, двадцятий Стандарт десь, можливо, більше захищалася, але моменти свої. Зараз момент може бути удар, добивання від Фаренюка. І що тут, давайте всі дружно поаплодуємо Іллі Бакінському. Два сейви від Іллі Бакінського в вищій лізі чемпіонату України. Ну а сьогодні професійну кар'єру, солідну і надзвичайно успішну. Зараз момент! Подарунок для Фаренюка. Серії плей-офф була дуже і дуже важливою. І зараз момент, два один стає рахунок на користь команди Ура... Кардинал Рівнестандарт. Роман Горпинич тут замикає дальню штангу.
М'яч у ворота команди «Ураган» забив номер двадцять другий Роман Горпинич.
І тут фактично порожні ворота забиває зараз Роман Горпинич.
Рахунок зустрічі один два на користь команди «Кардинал Рівне Стандарт».
Тут прекрасна атака, і Роман Горпинич опиняється сам на сам. Тут рикошет сприятливий після передачі від Михайла Волянюка. Є дозвіл від арбітрів. Шотурма пробиває, удар, стійка! Який же класний момент в Урагана. Всі ми знаємо, як Шотурма класно виконує штрафні удари і скільки голів в кар'єрі він забив саме зі штрафного. Шотурма прострілює, удар непогано, що тут гол! М'яч таки залітає у ворота, просто такий божевільний гол зараз забивають ураганівці. Прекрасна атака, і тут вітають зараз Ігоря Корсуна. Саме він стає автором забитого м'яча.
Автоголом відзначився гравець під номером один Ілля Бакінський.
Корсун пробиває тут е, після прийому м'яча на груди, і м'яч від двох штанг все-таки залітає у ворота, і тут е, ще й е, працює на відмінно Моспан.
Рахунок зустрічі нічийний два два.
Я думаю, це більше гравець спрямований на атаку. Абакшин. Зараз помилка команди Кардинал. Микола Микитюк пробиває. Микитюк, чи буде добивання? Так, є добивання. Фактично без м'яча. Зараз момент, як поперечка!
VBET переглянь сильніше.
Який же шанс був Фаренюка для того, щоб забити.
VBET створено легку та ставку реєстрацію українського футзалу.
Ще раз повторю, дивимось цей епізод. Тут хотілося сказати Артем з ювілеєм, але думаю, дабл пенальті в цьому матчі ми не побачимо. Петро Шотурма, сім секунд. Передача непогано, момент, удар не точно. Кутовий все-таки буде ще для Урагану. п'ять секунд є у підопічних Максима Павленка для того, що передача небезпечно, але виносять м'яч з порожніх воріт гравці команди Кардинал Рівнестандарт.
Матч між командами «Ураган» Івано-Франківськ та «Кардинал Рівне Рівнестандарт» місто Рівне завершено.
І все, матч завершено. Матч завершено бойовою нічиєю два два. І
Рахунок зустрічі.